Слава Україні! Так, інтригуюча назва "Агресивний бізнес". І я маю право на це. Коли я вчилась на другому курсі фармакологію, а це були 50-ті роки, коли фармакологія тільки піднімалась, професор прочитав нам лекцію і сказав російською мовою, я його цитую: "Деточки, все лекарства яд. Лечить надо консервативно. И только в крайнем случае, когда стоит вопрос или-или, тогда идет применение лекарств". І пояснив чому. Тому що у кожній пігулці є елементи хімії, ну, для збереження її. А органіка вся виводиться з організму, а хімія не виводиться. І коли накопичується багато хімії, вона травмує найбільш слабкий орган. І ви знаєте, 150 студентів було. Його почули три, три. І я, слава Богу, була в їх числі. І я багато років, мені 91 рік, я граю в теніс. І не тому, що я народжена така, у мене було все. І порок серця, він компенсований, я живу і граю в теніс з ним. І травми були, а я живу. Чому? Я ліків не приймаю. Я лікую себе консервативно. Травки, фрукти, вітамінчики, рух, питний режим. І крім того, я не розумію, чому був ковід і лікарі виписували антибіотики. Ведь відомо, що антибіотики на вірус не діють, а навпаки, вони знижують імунітет. А імунітет – це єдине, що може протистояти. А виписували. Зараз іде агресія жахітна. Лікарі виписують дуже багато ліків. Коли у мене був ковід, мені виписали 12 ліків. Я подивилась, і в тому числі антибіотики були. Я подивилась і зрозуміла, якщо я з'їм їх, то я вже з цього стану не вийду. І я нічого не приймала. Я приймала своє там чорницю, імбір, лимон, мед. І я за 3 дні вийшла з того дикого стану. Було 39,5, я за стінки трималася, ледве рухалась. 3 дні я вже встала і більш-менше. На четвертий я вийшла на вулицю, а на п'ятий день прийшла до лікаря.
От вам приклад, як можна. І зараз я підійшла колись до головного лікаря, а вона диктувала найбільше пошану тому лікарю, який виписав найбільше ліків. Це жахіття, я перестала до неї заходити. Вона для мене вже не лікар. І тепер я була в Японії. У нас на кожній вулиці по 2-3 аптеки. Японія – це країна, в якій довгожителі. 87 років середнє продовжене життя. У нас 67. Велика різниця. Мені кажуть, ну, вони живуть на морі, багато країн живе на морі, а довгожителів немає. Я ходила і хотіла в Японії подивитися, засняти аптеки і спитати, що вони продають. Аптек немає. Кіото немає аптек, Токіо немає аптек. Я поцікавилась, чому. Аптеки в них тільки при лікарнях. І вони приймають їх, як казав наш фармаколог, тільки у самому крайньому випадку. Що в нас? Аптеки зайняли ведучі. Перша агресія. Лікарі виписують, перші агресори лікарі, а потім аптеки продають. А вже люди пристосувалися йти і без лікарів купувати ліки і лікувати себе ліками. І зараз я хочу вам показати, що не тільки аптеки завоювали міста і села. Ні. Інтернет-простір завоювала фармакологія. Вони дуже видвигають якісь. Ну, розкажу, що було з моєю, прийшла вчора до мене з моєї групи «Активне довголіття». І розповідає, що вона побачила в інтернеті дуже цікаві ліки, з таким, такі ліки, такі ліки. І вона виписала собі. А коли прийшла отримувати і взяла їх, а то було зовсім не те. І вона відмовилась. Друга також побачила в інтернеті дуже цікаві ліки, дуже цікаві.
І крім того, там таке, можете зайти і така гра. Якщо клікнете і вам випаде безкоштовно, то ви отримаєте безкоштовно. Вона прийшла, клікнула і виграла безкоштовно, зраділа, виписала собі безкоштовно. А потім почали її агресивно вмовляти, що ви виграли, це чудово, але вам треба ще додати, до 1700 дійшли, це з безкоштовного, тому що треба повний курс. І якщо вона згодилась на безкоштовне, і вони написали, що вона згодна, і вона не взяла, бо коли побачила, що те агресивне дурня, не взяла, на неї виходять. Візьміть, бо інакше подамо до суду, і тоді ви будете платити вже 7 тисяч, а не 1700. І так її переслідували декілька разів. І оце, ви знаєте, я вимушена цей блог зробити, тому щоб попередити своїх підписників, щоб вони не попадались на оцю дурню і дуже обережно відносились до ліків. Є у мене в блогах багато, як знизити тиск, як вийти кальцій, у мене багато. І можете задавати питання, я буду відповідати вам. Здоров'я вам усім! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я!